А я знаю. Знаю, чим будут заниматься россияне ровно через восемь лет. Рассказать? Та вони будуть бігати і цепляться одне до одного, як ото сейчас, где вы были, когда бомбили Бомбас. А через восемь лет вони будуть бігати і одне до одного будуть приколупуватися, где вы были восемь лет, когда бомбили Москву, а вы где были, когда бомбили Таганрог, а вы все вообще где были, когда бомбили Шебекино? І всі такі: "Стоп, подожди, а що, був такий город? А, а що з ним случилось? Та, та, та що? Що і з вами, а з нами що?"
В Москве пожары и разрушения после украинской атаки.
Ой, як приятно такі новости слушать уже практически каждый день. А, а можно ще, Колян? Ну, пожалуйста. Сейчас, подожди. Давай.
Украина рано утром нанесла удар беспилотниками по Москве.
Лепота. Ну, продолжай, продолжай, ну не останавливайся.
В Москве и Подмосковье жалуются на взрывы из-за атаки дронов. Что известно?
Це ви в нас питаєте? А, а ми що то знаємо, Колян? Про- Ні, ні, нам про це нічого не известно. Ми наоборот у вас хотіли спитати, може, случилось що? І яке ви тому знайшли об'яснення? Ну, я боюсь, що ніякого. Ну, разве що, що Росії бідненько, як то в цій житті не повезло, очутиться на одному глобусі, рядом з яким-то абсолютно ненормальним сусідом, який долбасить її ні за що, ні про що кожну ніч тими своїми безпілотниками. От вроде вони нам що-то погане зробили. Потому я давайте от імені всіх сердобольних людей цього мира сейчас вас успокою. Та то вообще не вам, що ви лізете. То наші власті між собою що-то там рішають, як то отак вони між собою комуніцирують, то не нашого з вами ума діло. Так що всім пісять і спать.
Назван мотив ночного удара Зеленского по Москве. Глава Украины захотел вывести Путина из себя.
Кого? Путіна? А Зеленський що, не в курсі, що він давно не в себе? Ви дивіться, щоб таким образом ще його назад в себе не ввести, бо намучаємося потім з ним. Капець, короче так, руками нічого не трогаємо. То Путіну лично депеша прилетіла. Собрали вот это все, що там осталось, в кульочок, і быстро отнесли адресату. І ще раз вас прошу, не лізьте не в своє дело.
Песков. Путину доложили об ударах беспилотников по Москва-Сити.
Ну, спасибо, говорить Путіну, я, в принципі, сьогодні вже покакав. І, і що мені тепер з того от этого всього? Що? Ну, я вроде, говорить, целый, сигнал получив, плюс. Що ви ще від мене хочете? Ідіть отсюда.
Песков. Дополнительные поручения Путина из-за новых атак беспилотников на Москву и Крым не нужны.
Спасибо. Ми знали, що на вас можна рассчитывать, що ви не будете нам мішать. Тут в цьому ділі саме головне нічого не міняти, якщо воно і так хорошо йде. А ми ж, бачите, ми тільки-тільки прицелюватися почали.
В одне і те саме здання кожен день попадаємо. Ну, там позавчора куди, в Мінцифри, сьогодні в Мінекономрозвития. І так фігака, там уже нікого нема. Ну, короче, обдурили ви нас, да.
Из-за атак на Москву крупные компании переносят дата-центры за Урал. Крупные российские компании начали переносить обработку критической информации из Москвы в центры обработки данных за Урал.
Не, ну слушайте, если мы уже до Москвы в легку достаем, ну, если то, конечно, мы, в чем я глубоко сомневаюсь, то от як ви думаєте, ще який-то там дополнительный кусочок до Урала? Це ми що, вже не осилим, по-вашому, или що? Та й було б за ким ганяться. Но росіяни уверені, що було б. Говорять, там таке.
Людоеды пытались ударить по I T-центру нашей страны. Первый зампредседателя комиссии по развитию информационного сообщества О П Р Ф, эксперт центра ПРИСП Александр Малькевич о сегодняшней атаке здания Москва-Сити украинскими беспилотниками. Ночью украинскими беспилотниками был атакован так называемый I Q-квартал в комплексе Москва-Сити. Фактически били по моим коллегам и товарищам в Минцифры. Примерно в три пятнадцать утра. Серьезное повреждение фасада на десятом этаже. Вся площадка входа со стороны третьего кольца усеяна документами Минцифры. Надеюсь, это не застопорит работу ведомства, отвечающего за множество вопросов цифровизации.
Не, ну ви там собі як хочете, ну оце яке-то странне таке сочетання слов «Москва» і I Q в одному предложении, це як-то даже слишком самоуверенно з вашого боку. Мені ще ніколи за I Q от настільки обидно не було. Де те ваше I Q, если у вас ніякого I Q не хватило обезопасить сначала Кремль, потом багату Рублевку, потом свій самий главний діловий квартал уже два раза. Два раза в одну і ту ж саму точку, считай. Де те ваше I Q? Як ви ним вообще пользуєтесь? То нічого, що це ваше I Q вдруг оказалось розпечатаним на бумажках, які потім по всій Москві розлетілись. І це я вже навіть не в москвичей спрашиваю, там понятно. Вони скажуть, так, ну, вообще-то, сейчас от це от именно самий тренд, сейчас всі так делают. Чо? А от як, чувак, воно в житті буває, коли ти сам ще полгода назад грозишся втоптать кого-то в каменный век, лупасячи по нашому электричеству, а потім сам устраиваєш скандал, що тебе туди самого якраз і втаптують. От як воно так от могло случитися? Ваше I Q нічого не підказує? То, то менше за пивом його треба було посилати, а пользуватися ним по предназначенню. Тоді й на голову вашу дурну нічого лишнього прилітати не буде.
Утром тридцатого июля два беспилотника упали на территории комплекса Москва-Сити. Они были подавлены средствами РЭБ, сообщила Минобороны.
А, так так би і сказали, що до ваше Міноборони. Я б тоді до вас з цим I Q і не цеплявся б там. Отродясь його не було, а от ваш уровень I Q, от він дозволяє понять разницю між збили і подавили ребом. Бо коли мопед збивається, а ще лучше, щоб він прямо в воздухі взривався, то від нього разве що одні тако обломки посипляться.
Ну, конечно, неприятна штука, но урон на порядок менше, чим коли от эту хрень подавить ребом. І вона, от эта от бандура вся з цельохенька, з цельохенькою бойовою частью летить куда попало в абсолютно неуправляемом режиме. Я достаточно сейчас понятно для вашего уровня I Q объясняю? А то взяли собі за моду воювати в стилі «РЕБ есть, ума не надо». Ну і тепер лотерея. Кому достанется вот этот джекпот? І достається він каждый раз самой интеллектуальной части нашого казино, якій всі, естественно, завидуют, особенно мы со свого каменного века, з якого вам прямо в саму Москву драндулети прилітають уже практически каждую ночь. А от ви не думали своїм I Q, от що буде, коли ми там до бронзового, до железного века доростем? Я боюсь, вам тогда еще дальше со своим интеллектом в авоське за Урал куда-то текать придется, только имейте в виду, держите направление строго. Строго в сторону Урала. Не відхиляйтесь, потому що там шаг влево, шаг вправо, и тут же кому-то послание Путину из каменного века прилетить.
Ростовский губернатор заверил в надежной работе П В О в регионе. Ростовский губернатор Голубев. П В О в регионе работает надежно, уже отбито несколько атак.
Вот скажите мне, пожалуйста, вот э, зачем вы со своего дурного П В О опять по своим городам стреляете? Или у нас с вами опять какие-то разные понимания надежности работы? Повторяю еще раз, надежная работа – це коли об'єкт взрывается прямо в воздухе. Опять промазали, да, рукожопы?
В Таганроге взорвалась украинская ракета С двести. На месте падения пятиметровая воронка, есть пострадавшие. Российскими средствами П В О украинская ракета была обнаружена и перехвачена в воздухе. Обломки сбитой ракеты упали на территории Таганрога.
Надежне у вас таке П В О, да, так нічого не скажеш, коли от обломков, от обломков, п'ятиметрова яма от обломков. Якими ж ракетами ми там по ним стріляємо, Колян? Якими ми, як завжди, естественно, нікуди не попали.
Электричку между Геническом и Джанкоем запустят после ремонта железнодорожных путей, поврежденных в результате безуспешной атаки Украины дюжиной ракет «Шторм Шэдоу», а также согласования с органами безопасности.
Безуспешної атаки, да, безуспешної. Настолько безуспешної, що тепер непонятно, коли ту епічну дирку на Чонгарі поремонтують і поремонтують ли. В самому, ну, такому слабому місці моста, от настолько туди безуспішно прилетіло, перехватили, подавили. Ну, короче, я так поняв, волноваться нема чого. А чого ви тоді кипішуєте?
В МИД Р Ф назвали атаку дронов на Москву актом международного терроризма.
Международного? Так ви ж самі говорили, що ми з вами один народ.
У нас что, с вами гражданская война или что? Что за между? Или як только вам на голову начинає что-то прилітати, ви тут же починаєте вспоминать, що ми ніякий ні хрена не один народ. Так надо почаще вам ці напоминалочки як то запускать. Вам то що, у вас там П В О, яке все соб'є, подавить, а потім отакі ями п'ятиметрові посереді города, які то бумажки з признаками I Q по всьому городу літають. Ладно, через вісім лет з вами про це поговоримо і хорошенько запоминайте, хто дебил. Бо потім же опять дурні вопроси одне одному будете задавати из-за Урала, из такой пятиметровой ямы под звуки новых бабахов. Кстати говоря, я подумал, может, тут действительно Зеленский Путину какие-то шифрограммы передає морзянкою? Ну так бах, бах, бабах, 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 бах, бабах, бабах, бах, бабах. А вони так нічого і не поняли.